сто дев'ять нових металопластикових вікон з'являться у Прилуцькому закладі дошкільної освіти номер п'ятнадцять. Це частина комплексної програми з енергоефективності, яку реалізує Прилуцька міська рада. Роботи фінансують із бюджету громади, щоб забезпечити дітям комфортні умови навчання.
Ми продовжуємо замінювати вікна на енергозберігаючі у закладах освіти. В цьому році в міському бюджеті було передбачено три мільйони гривень для завершення такої роботи, тобто заміни вікон на енергозберігаючі у закладі освіти номер шість. Були виділені кошти і для завершення встановлення вікон у дитячій установі номер дев'ятнадцять. І ми розпочинаємо замінювати вікна на енергозберігаючі у дитячій установі номер п'ятнадцять.
До закладу завітала міський голова Ольга Попенко. Перевірила хід виконання монтажних робіт, поспілкувалася з освітянами та визначила додаткові потреби закладу. Директорка Світлана Веремієнко каже, очільниця міста завжди чує запити та знаходить шляхи вирішення нагальних питань. Одне з таких – грандіозне оновлення вікон.
В закладі освіти була нагальною потреба у заміні вікон на енергозберігаючі, тому що переважна більшість вікон дерев'яні конструкції протрухли, мали великі тріщини. Звичайно, не було можливості економити кошти на енергоносії та зберігати тепло у приміщенні. У період формування бюджету Прилуцької територіальної громади подала пропозицію на управління освіти по потребу закласти кошти на вікна наш заклад. Особисто звернулася до Олі Михайлівни Попенко, міського голови. І дуже приємно, що це питання оперативно розглянулося, і в бюджет на двадцять п'ятий рік було закладено кошти у сумі два мільйони сто п'ятдесят тисяч для поточного ремонту по встановленню вікон. Після того, як управління освіти провели процедуру тендерної закупівлі послуги, було визначено переможця, і буквально через чотирнадцять днів на територію закладу освіти було завезені нові металопластикові конструкції і розпочалися роботи. Наразі у, вже в чотирьох групових кімнатах замінено повністю вікна.
сто тридцять п'ять прилуцьких діток отримують освітні послуги у садку номер п'ятнадцять. Загалом діє вісім груп. У них поступово замінять практично всі вікна на сучасні енергоощадні.
При складанні графіку проведення робіт визначенням було головне – це те, де найбільша кількість дітей і найбільше відвідування. Враховували теж приміщення, які в осінньо-зимовий період були найнижча температура. Хочу відмітити, що дефектним актом, договором передбачено, що виконавець ставить металопластикові вікна, в комплекті входить підвіконня, відлив, а також облаштування внутрішніх теплих укосів. Всі роботи проходять оперативно, проводяться.
організовано. Відповідно до підписаного договору, термін виконання робіт по встановленню вікон передбачено до початку опалювального періоду, до п'ятнадцятого жовтня. Але сподіваюся, що в такому темпі роботи закінчаться раніше.
Світлана Веремієнко зазначає, міська рада сприяє і в організації безпечних умов в закладі. З дві тисячі двадцять другого року удосконалюють укриття.
Хочу наголосити, що в попередні роки з міського бюджету було виділено кошти для капітального ремонту захисної споруди цивільного захисту. На даний час захисна споруда перебуває в належному стані відповідно до правил утримання захисної споруд. У двадцять четвертому році з міського бюджету було виділено кошти для закупівлі колективної аптечки в захисну споруду.
Щорічно установа отримує і п'ятдесят тисяч гривень на поліпшення умов у сховищі.
В тому році ми закупили всі необхідні матеріали для проведення поточного ремонту побілки, стелі, стін, пофарбування стіл та підлоги. В цьому році на п'ятдесят тисяч гривень, що виділили з міського бюджету, ми запланували встановлення противибухового пристрою. На даний час управлінням освіти заключений договір з виконавцем і найближчим часом до захисної споруди буде підключено противибуховий пристрій.
Триває й благоустрій території. Серед рішень – ремонт відмостки навколо будівлі.
Також за кошти міського бюджету по периметру будівлі закладу освіти було виконано частково поточний ремонт вимощення, що, звичайно, позитивно впливає на мікроклімат, на загальний стан будівлі, і сподіваємося, що дані роботи будуть проведені наступні роки, ті, що потребуються.
У міській раді, говорять, продовжать підтримувати освітні установи Прилук. Вже готуються нові програми, які запрацюють наступного року.
Треба сказати, що це один із зразкових закладів, дитячих, ну, дитячих закладів. Цей заклад відвідує значна кількість діток, то зрозуміло, що нам треба приділяти увагу зміцненню матеріально-технічної бази цього закладу. Ці роботи на сьогодні ведуться, і до початку опалювального періоду я впевнена, що ми завершимо ці, ці роботи, і, звичайно, що треба буде обговорити це питання з депутатами. Продовжуємо ми замінювати вікна на енергозберігаючі в інших закладах освіти.